Вітаю вас! Традиційно нашу програму розпочинає рубрика «Тема випуску». Ураховуючи заслуги Національної гвардії України у справі захисту суверенітету України, її територіальної цілісності, життя, законних прав і свобод громадян, 26 березня у нашій державі відзначається День Національної гвардії. З нагоди її першої річниці у Херсонській облдержадміністрації нацгвардійцям вручили медалі та грамоти. Вони отримали медалі за оборону рідної держави, відзнаки «Гідність та честь», почесні грамоти голови облдержадміністрації, подарунки і грошові винагороди, зокрема від Херсонської філії «ПриватБанку». Командир Херсонської військової частини Нацгвардії Вадим Матвієв висловив подяку за отримані нагороди і додав, що насправді героїв значно більше, і про історію кожного з них можна написати книгу. Наприкінці заходу нацгвардійців своїм виступом привітав фольк-гурт «Свічадо», виконуючи українські пісні під супровід живої музики.
Будущее за Украиной, и Украина будет европейской страной. Спасибо вам, мои ребята, спасибо, земляки. Слава Украине!
На економічному факультеті Херсонського державного аграрного університету відбувся випуск магістрів спеціальності менеджмент організацій та адміністрування. 48 заочників та 65 студентів денного відділення стали фахівцями у галузі управління. Це відповідальні, надійні, відкриті до змін, інтелігентні люди, які знають теоретичні основи управління організацією, можуть знайти шляхи та методи розв'язання управлінських проблем, уміють працювати у групі, організувати умови для творчої та ефективної роботи людей у трудовому колективі, прагнуть навчатися і вдосконалюватися.
Было очень много друзей, с которыми очень не хочется расставаться, но такая жизнь. Надеюсь, что в будущем будем общаться, не забудем друг друга, будем часто видеться. Все-таки контакты остались, так что, надеюсь, не потеряемся.
Я приобрел специальность менеджмент организации и администрирования. Я считаю, что я тут обрел хороших друзей. Ну и преподаватели тут действительно стоящие, которые научили нас многому.
Фахівців спеціальності менеджмент організацій та адміністрування готують у Херсонському державному аграрному університеті з 1991 року. Фахівець цієї спеціальності може обіймати дуже різні посади: керівників та майстрів виробничих підрозділів у сільському та лісовому господарстві, начальників та інших керівників на транспорті, у складському господарстві та зв'язку, керівників підрозділів з кадрів і трудових відносин, інспекторів з безпеки руху, охорони праці та якості, помічників керівників підприємств, установ та організацій, менеджерів з питань комерційної діяльності та управління, фахівців у галузі маркетингу, ефективності підприємництва та раціоналізації виробництва, а також спеціалістів державної служби.
Были удачи, были неудачи, но неудачи они незначимы на фоне того, что вы сейчас достигли. Поэтому я от всей души желаю вам здоровья, это первое. Второе, я вам желаю мирного неба. И еще я желаю, чтобы по прошествии лет вы бы могли сказать: да, я за время прожитых лет не растерял своих друзей.
Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь.
Розвивати у дітей витривалість, орієнтацію в просторі, спритність, окомір, виховувати самоконтроль, дружелюбність, турботливе ставлення до інших, вміння співпереживати з однолітками за команду було важливим в усі часи. Сьогодні ж надзвичайно актуальними є знання про правила поведінки за надзвичайних ситуацій. Херсонський ясласад номер 83 комбінованого типу провів школу надзвичайних ситуацій, спортивну розвагу для дітей старшого дошкільного віку, яка мала на меті поглибити знання про правила поведінки на вулиці, про предмети, що викликають пожежу, закріпити вміння користуватися телефоном на випадок надзвичайної ситуації та знання номерів. Цей захід довів до свідомості дітей, до чого може привести порушення правил безпеки, сприяв розвитку обережності, обачності, уваги, зосередженості. А ще дітки засвоїли правила поведінки у надзвичайних ситуаціях.
Це розвиває у дітей обачність, увагу, турботливе ставлення до інших. І сьогодні в ігровій формі під час спортивної розваги діти покажуть свої знання та вміння під час складання іспиту у школі надзвичайних ситуацій.
101.
Пожежна 102, міліція 103, швидка допомога 104, газова служба.
В нашому закладі кожен рік відбуваються такі заходи, в які запрошуються батьків. Наші дітки кмітливі, розумні, швиденькі, які показують свої знання служб надзвичайних ситуацій.
Сьогоднішні часи диктують особливі ігри. Хто швидше викличе допомогу, пішохідний перехід, хто швидше добереться до потерпілого, хто швидше збере медичну сумку. Цього дня, як і завжди, дітки були справжніми героями. Вони надали допомогу на воді і були бездоганними інструкторами служби порятунку. Поінформований значить озброєний. Нехай ці знання запам'ятаються діткам, але не знадобляться на практиці. Понад 10 років тому команда кафедри основ конструювання Херсонського національного технічного університету розпочала розробку інновацій, які можуть бути застосовані у будь-якому технологічному обладнанні для обробки різних матеріалів незалежно від їх природи та стану, твердих тіл, порошків та виготовлення сумішів. Ця наукова робота зі створення нової техніки та технологій у машинобудуванні може бути використана при виготовленні окремих деталей та станків, а також цілих виробничих комплексів з обробки металів тиском та різанням, нанесення тонких металічних і керамічних покриттів та в багатьох інших напрямках.
Мы сейчас открылись, открыта дверь для бизнес-структур. Мы совершаем то, что называется трансфер технологий. То есть к нам приходят предприятия, ставят свои проблемы, свои задачи, и мы помогаем им решить эти задачи.
Вихованець видатного українського науковця, нашого земляка Юрія Кузнєцова, керівник науково-дослідної групи з держбюджетних та госпдоговірних тематик Дмитро Дмитрієв та його однодумці мають і чимало інших корисних для нашого регіону та всієї України проєктів. Це мала вітроустановка «Каскад», обладнання для таврійської будівельної компанії тощо.
Сравнивая актуальность по научным интересам ученого и актуальность производственную, я могу сказать, что, например, Исаак Ньютон, когда записал свои законы и сказал, что сила равна масса, умноженная на ускорение, наверное, не подозревал, как актуальны его законы. И тогда они и не применялись. Но сейчас вот каждый человек, взвешивая даже на том же рынке продукты питания, не задумывается, чем он обязан Исааку Ньютону.
Кожна науково-виробнича проблема має нюанс, і нею обов'язково треба переболіти. Діяльність справжнього дослідника далека від гри що де коли. Сьогодні не може бути просто науки заради науки. Це яскраво доводять корисні і потрібні знахідки науковців Херсонського національного технічного університету.
Если замыкаться только на репродуктивных методах обучения, то мы не получим квалифицированных инженеров, мы не получим специалиста. Наука – это та глыба, на которой плавает айсберг. Именно она держит ту верхушку, на которую работает университет.
У Херсонській спеціалізованій школі номер 30 відбувся районний етап міських фестивалів «Таврійський барвограй», «Театральна весна», а також конкурсу агітбригад, рятівників та інспекторів дорожнього руху. Ми стали свідками проявів дуже різних талантів. А особливу увагу привернула поетична композиція у виконанні учнів першого Б класу «Ми миротворці». За допомоги класного керівника Ольги Гладченко та режисера Тетяни Князєвої цей виступ можна сприймати як дуже глибоку і щиру молитву дітей за мир.
Связь поколений – это сердце память. Не распилить нас веру и любовь. Мы миротворцы! Ангелы с крылами! Нам не нужна война, где льется кровь! Детей невинных от земли до неба. Остановись, послушай тишину. Узнай, как бьется сердце человека. Оберегая мир, останови войну. Кто сказал, все сгорело дотла, больше землю не бросите семя? Кто сказал, что земля умерла? Нет, она почернела на время.
На сьогодні поки що все. Не забувайте, істина любить діяти відкрито. До нових зустрічей!